Спонсор показу. Історія у пляшці.
Гуляє із сокирою селом та погрожує місцевим мешканцям. Про це на лінію 102 повідомила жителька одного з сіл Чортківського району. На місце правопорушення виїжджали працівники поліції. Як виявилось, тишу у селі порушував 46-річний уродженець Миколаївщини. На підпитку чоловік ходив селом та звинувачував у війні жителів заходу України. Його намагалися вгамувати місцеві. Група реагування патрульної поліції забрала порушника до відділення поліції. Проте згодом з'ясувалось, дебошир ще й травмував брата своєї співмешканки. Потерпілого родичі завезли до лікарні. За попередньою інформацією, під час сварки порушник декілька разів вдарив жителя Чортківського району 1963 року народження сокирою по голові. Хотіли оформити грошову допомогу, а натрапили на шахраїв. Від такої афери потерпіла 28-річна жителька Тернополя. Дівчина знайшла інформацію про можливість оформлення грошової допомоги і, як тільки вона зробила все, що було вказано в дописі, отримала сповіщення про списання власних заощаджень у розмірі 1300 гривень. Інший заявник втратив понад 3000 гривень, які аферист зняв без труднощів. Працюють шахраї за уже напрацьованою схемою. Спочатку вони створюють різноманітні сайти з інформацією про виплату матеріальної допомоги. В повідомленні вказують посилання на ресурс, де нібито можна подати заявку на отримання допомоги. За посиланням громадянам пропонується ввести персональні дані та номер банківської картки для зарахування грошей. Вказуючи конфіденційні дані, громадяни автоматично передають інформацію шахраям. Володіючи такими даними карток, злодії без труднощів привласнюють чужі гроші. Кіберполіцейські вкотре закликають громадян бути пильними та радять отримувати інформацію, особливо з приводу фінансових виплат, лише з офіційних джерел. Необхідно уважно перевіряти посилання на сайт, бо один непомітний символ може означати, що людина потрапила на фішинговий ресурс. Не варто переходити за сумнівними посиланнями та не потрібно вводити реквізити платіжних карток на незнайомих та підозрілих вебсайтах.
Спонсор показу. Історія у пляшці.